Світлана, хочу тобі подякувати за наші сесії. Я мала змогу насолодитися не тільки процесом, коли отримувала твою консультацію, а й уже тривалим 4 чи 5 місяців ефектом після них. До цього я рік працювала з психологом, і мені здавалося, що багато що я вже про себе знаю і розумію. Але буквально на першій сесії з тобою ми знайшли ту глибину, яка дала мені розуміння багатьох причин і стала пазликом, навколо якого зібралась практично вся картинка. Те, як ти конкретно і чітко мені це дала зрозуміти, побачити, усвідомити, дуже сильно таким позитивним чином на мене вплинуло. Тепер я знаю, чому так і якби як з цим працювати далі. Я планую продовжувати роботу з тобою, тому що це той рівень глибини і можливостей, який ну, потрібно, не знаю, десяток спеціалістів зібрати, щоб отримати щось схоже. Якби тому величезна тобі вдячність за те, як ти працюєш.